Друзі, вітаю! Може, кого буде цікавити е, такий бджолярський продукт, як бджолиний подмор. Е, отак у нас виглядає наш продукт. Ми його завжди робимо для приготування своїх настойок і також для реалізації самих сухих бджіл, так як є люди, котрих ця, цей продукт цікавить для приготування настойок, для приготування різних мазів і тому подібне. Так що, може, когось буде цікавити, отак він у нас виглядає, чим відрізняється від е, подмору зимнього, ну самі розумієте, що це подмор літній, він робиться спеціально для цих цілей, для е, цього асортименту, скажімо так. Методи виробництва я вам розказувати не буду, так як це не зовсім гуманно, але тим паче продукт востребований, ми його робимо, якого буде цікавити, свіженький, сухенький, без калових мас внутрі самих бджіл, і продукт дуже якісний. Кого буде цікавити,